Всім привіт! Сьогодні у нас на розпаковці от така от посилочка. То є той oscillograph, саме, ну як звичайний. Ну, зараз ви побачите, він йде так як конструктор, так тут нічого немає. Так, в бік, теж в бік, певно. О, от такий о, так якби набір. Так, зараз я то забираю, ми перейдемо до детального огляду тої посилки. Так, заказував я його десь може 3 тижні тому, ну може 4. До місяця часу він мені прийшов. Так, екранчик. Екранчик. Запакована посилка була непогано, так, акуратно. Ну. Добре. Так, він тут такий трошки покоцаний, але то клейонка захисна. А воно не хоче віддиратися навіть. Ладно, то клейонка захисна, я думаю, що з ним все нормально. Так, от інструкція. Така плата до нього. О. Вже з припаяним мікроконтролером. Так і сімейкою деталей. От такі от деталі. Що ж тут? Що ж тут у нас є? Ну, конструктор такий. Радіоконструктор не для дітей, бо тут є і SMD елементи, є і от такі мікросхеми. Там видно, не видно? Ні, не видно. Ну, досить багато деталей, навіть його є дроселя. Ну, видно, ні. Ну, коротше, такий конструктор непростий, так. Ну і на тому я буду завершувати обзор посилки. Ну, все, що вас цікавить, то погугліть інформацію про нього, бо я так про нього багато не знаю.
Ну, якщо збирати будемо, то знімемо, може.
О. Збирати будемо, буду робити я для нього відео, ну, на обзор, як то все збиралося, але воно вийде через десь 2 дня, може. Ну, буде видно. На тому обзор такої посилки з таким осцилографом Закінчено. Все. Приступаю я до зборки, а на тому всім пока.